Шевченко не написав жодного вірша ні на яке замовлення. Він писав, може, друзям в альбом якісь речі, писав дещо такі речі. Ну, в нього тут лише, звичайно, все цензуроване. Ну, я не цензуроване, а це, як можна сказати, не без всяких. Хоча рядок, чотири рядки я б дав. Вип'єш перву, стрепенешся, вип'єш другу, схаменешся, вип'єш третю, в очах сяє, думка думку поганяє. Ну, так, був у нього кружок цих мочоморд, які свого часу збиралися там, десь чарку зайву хильнули, але щоб він валявся п'яний чи був, жодного разу такого не помічали. Він був, коли вип'є, він веселий був, він дуже компанійська людина був, співав, прекрасний голос. Він був душа компанії будь-якої. Він в тих компаніях, його за честь мали запрошувати, як Сковороду свого часу запрошували до цих панських будинків. Де він їм вірші не читав. Він був просто, він був на будь-яку тему, театральну, музичну, він був театрал. Він прекрасно співав, я ще раз кажу, і був душа компанії. А вірші — це, так би мовити, чесно кажучи, мені здається, це поцілунок Господа. Бо інакше я не можу уявити, як можна написати було вірші в ті часи. В 26 років він уже був знана людина. І досі ці вірші витримали випробу часом. І досі ці вірші кожного, нема такого українця, який би не звертався до Шевченка. І в діаспору ті люди, які виїжджали туди, вони брали горстку землі, Святе Письмо і обов'язково Шевченків Кобзарик, якщо в них був. Бо по ньому вчили грамоти. Він був історією. Ну, чесно кажучи, історією трохи вигаданою, бо Шевченко документально, ну, що ми знаємо про гайдамаки? Що Гонта зарубав, та ніколи він не рубав своїх синів. Це зумисне Шевченко, але це він зумисно зробив, щоб показати, наскільки ця його відданість справі, цій подвижницькій боротьбі з уніятами і з поляками для нього була головна, щоб католики були. Але це ж трошки не так. Про Палія. Семен Палій ніколи не був ченцем, але це певною мірою... Так, але від того вони не втрачають своєї животрепетності. Якщо читати Олександра Дюма і думати, що це історія Франції, то там він спокійно на сторіччя вперед, назад бігав. Але від того він не перестає бути цікавим нам, твори Олександра Дюма. Шевченко для нас лишається непізнаним і довго буде лишатися непізнаним. Бо ми, от мене питають, це весь Шевченко? Кажу, ви знаєте, на сьогоднішній день так, або може, поки ми тут розмовляємо, десь іще знайшли архіви. І теоретично я намагався зібрати, я передивився все, що видавали до того. Бо, щоб не повторювати, розумієте, я тут чорним виокремив тільки ті речі, які не трапляються, або можна було багато повиокремлювати, бо в одному Кобзарі є, в тому нема, в тому закреслено, в тому вирвано просто, або перекручено слова, перебріхано. Ось дивіться, ще один такий цікавий рядочок у нього є, поема «Варнак».
Трагедійна поема. Варнак — це людина, яка була, вбивала, грабувала, але потім в кінці, ну, як приходить усвідомлення, що що ж я роблю. І такий рядок є. І пішов він до Києва святим помолитись та суда, суда людського у людей просити. Логічно, так? Що зробили з цими рядками радянські цензори? І пішов він до Києва не святим молитись, а суда, суда людського у людей просити. Додали тільки частку «не». Але як вона міняє концептуально зміст? Він святим пішов повинен покаятись, а він не святий. Ну от, здавалося б, це такі прогріхи зумисні. І це втручалася цензура, це сиділи, вивчали, де можна ще перекрутити, щось викрутити. Розумієте? Але або не друкувати. Якщо не могли перекрутити, то просто не друкували. Тому і в Кобзарі в одному є, там нема, там не є, там, там. І повний академічний весь зібрання теж не повне. Перекладачі. Як перекладачі? Шевченка ж переклали практично на всі писемні мови світу. Нема жодної країни, де б не було того чи того твору. Я не кажу весь. Бо це, по суті, не Кобзар. Це увесь поетичний спадок. Поетичний. А в нього ще є проза. А в нього ще фольклорні записи, а в нього ще щоденник є неймовірної потуги, а в нього ще є епістолярії, листи, листовання. А листовання дуже цікаве. От Лесі Українки листовання, коли читаєш, це зовсім інша Леся Українка. Зараз, правда, казали, що видали ще 12-томник, томовик все війшло. Як перекладали? <laughs> Ну, от якби Шевченко нічого не написав, а написав всього два вірші, він би війшов в історію української літератури. Бо, ну що, Грибоєдов написав лише один вальс. Але Грибоєдовський вальс, хоч він не був музикою, а він був дипломатом і був драматургом. Але написав вальс. Огінський написав лише один полонез. І то, бачите. А якби Шевченко написав всього лише один твір, і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні сущим, і поза Україною сущим. Він би вже, це програмовий його твір, програмовий, там увесь Шевченко, з усіма його настановами, засадами і його високою такою гідністю. Або ж написав один ще вірш, елегію, такий шкіц, замальовка. І це вже він війшов в історію.